Початком відео підпишіться на ТГ канал, там будуть новини, будуть відео виходити раніше. Це буде добре, якщо ви зайдете, там буде на посилання на телеграм-канал з новинами саме про БРАВЛ СТАРС, не про канал. Дякую. І всім привіт! З вами я, DINO. Сьогодні ми відкриємо, як його, нові стардропи, які там дають нам в. Я тут, звісно, вже відкрив 8 цих, але у нас є багато різних аккаунтів, на яких ми можемо відкрити більше. О, ура! Як я довго ждав цього стардропа. Відкриваємо. Гіперзаряд на Мортіса, до речі, у мене є на ньому 11 сила, тому це дуже добре. Мені це подобається. Ось тепер він у мене з гіперзарядом. Ну, з тих стардропів нічого такого не випало, тому я не розстраюсь.
Gets kick.
Зараз я зайду на слідуючий аккаунт і підключуся. О, Бонко, до речі, знімає відео. Підписуйтесь на Бонку. Ось і мій слідуючий аккаунт, це аккаунт Бро. Теж дуже старий. Так, тут відкриваємо спочатку піцу, заберемо. До речі, завтра будуть роздавати вольтолайтери. Це дуже добре. Дуже, дуже. Думаю, так, ці подарки ми потім. Так, забираємо все. Я тут призупиню, бо я вже задовбався ці іконки. Хоча тут одна іконка, скільки тут зберу тут ще. Все, забрав, вибачте. 8 рандомних спочатку заберемо. Вони теж вдруг тут щось випаде, щось круте. О, епік. Таке собі, super rare, super rare, rare, rare. Та, коротше, нічого не випаде, я думаю. От звичайні стардропи. Давай, легендарний. Поставте лайк та підпишіться на канал, щоб мені випала лега зараз. Ой, куди? Все, ставте лайки і підписуйтесь. Гіперзаряд на Сенді теж добре. Але ці гіперзаряди, я вам чесно скажу, вони якісь дисбалансні. Я їх не дуже люблю, бо людям не дуже удобно проти тебе грати. І от такі от мнення в мене насчет цих гіперзарядів. Так, забираємо. До речі, старий аккаунт. Ну, не старий, він не старий. О, ні, я, мабуть, цю піцу всю не буду збирати. Я її взагалі з першого дня навіть не збирав. Потім якось без відео зберу, куплю когось. Може, на вольта навіть вистачить, якщо там буде акція така.
Так, забираємо. Це путь профі. Я тут Френка на 25 ранг підняв. Для мене раніше це було якимось супер сверх досягненням, але зараз для мене це таке собі, того що я якби маю вже 30 ранг, ну, по-старому, по-старому. Ну, максимально. 1000 кубків на ньому. Ще я маю на кольті купити. Хотілося б ще на Шейді, на Базлайтері, але на Базлайтері у мене не вийде ніколи вже, мабуть. Хоча розробники говорили, що вони, можливо, його повернуть. Але я молюсь, щоб його не повертали, бо він поганий, бо бісить кака. Так, відкриваємо 8 цих стардропів. <coughs> Швидко. Так, unboxing. R. Ну, на цьому аккаунті, до речі, може щось випасти з легендарного стардропу. Щось хороше, тому що тут зазвичай нічого не падає, звичайно, але це новий аккаунт, так би як можна сказати. І тут може випасти персонаж, тому ставте лайк, ставте лайк. От, може, ви вже поставили. Відкриваємо на Поко. Ну боже, ну що це таке? Я назад цей гаджет на Поко міг купити вже давно. О. Дякую. Дякую. О, 30 деліки. До речі, що за акція? Ой, куди я заходжу, боже? Так, цей подарунок ми заберемо, теж нам потрібен він. О, тут зараз швидко все заберемо. Так, мені ні на що не хватить. Тут, ну, о, акція з вольтом є, до речі, є. Потім, може, ще один шорт засніму. Следующий аккаунт Goldie Bro теж. Але він вже давно у мене, дуже давно. Він у мене ще, мабуть, з 2019 року. Ні, з 21-го. 21-го. О, Gift Day. Я тут навіть Gift Day не забрав, бо вам повезло. Зараз швидко поцарапаю тут подарки на відео вам, до речі. О, епік. Так. Епік. Міфік! А, таке собі. Міфік! Легендарка! Відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Однозначно. Як завжди, як завжди. Не можна було вже щось на відео дропнути. О, епік. Якось везе сьогодні. Епік. Ну, такий собі дроп. Ми просто не старалися з клубом. О, ще ящик, блін, маленький цей. Як він вже бісить. Тут навіть на базла. О, на спайка скін в масці.
Погнали. Поки мені там деякі не почали давати. Я поставлю на паузу, поки збираються. Вже я тут відкриваю останні подарунки. Що вже включив, бо мені сумно самому сидіти, тут хоча б вам порозказую своє мнение, свою думку висловлю вам. Ось 8 стардропів, от відкриваємо. <coughs> Трошки приболів. О, міфік! 200 кредитів. Майже Драко получив. Це дуже добре. Епік, супер рер, супер рер. Легендарний. Легендарний. Ставте лайки, підписуйтесь, я відкриваю. На Барлі таке гівно, вибачте за слова. Реально, таке гівно випало, що тут навіть я не зміг стриматися, хоча я стримуюсь на відео. Слідуючий аккаунт, я тут все проскіпаю. Хронометраж уже відео дуже великий. 7 хвилин, до речі, міг зробити великий прям, як його, відео. Ну я не хочу. Може, ви просто зайшли сюди подивитися відкриття. Так, я вам покажу оцей от trophy box. О, до речі, що мені тут? О! Ну, таке собі, таке собі. Відкриваємо інбокс. Що тут, до речі? А, базлайтер вже все. До речі, все, я виключаю. Не знаю, напишіть в коментарях, чи заходить вам такий вид відео, щоб я тут все відкривав, щоб я тут не стопав ні на що. До речі, я хочу засняти відео в OBS Studio. Я вже все вмію настраювати, дуже удобно і практично, так Колвік навіть знімає, багато всяких ютуберів там. Але зараз мені треба ваша поміч в ТГ-каналі. Тому що ТГ-канал це все. Я задумався над тим, щоб якось продвігати його. Ну, у мене буде ще один ТГ-канал. Ви заходьте спочатку в мій ТГ-канал, якщо хочете мене підтримати, я вас умоляю, просто зайдіть в той довбаний ТГ-канал. Він там не має ніякої спаму, ніякої реклами. Там, зайдіть, там буде. О, міфік! Зайдіть. Коротше, зайдіть туди, а там я вже залишу ссылку на свій новий ТГ-канал. Там, до речі, 0 підписників, тільки я є. О, легендарка, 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 відкриваємо, відкриваємо. Гіперзаряд! Чому мені сьогодні так на гіперзаряди? Зайдіть, не полініться, будь ласка, там новини. В мене там мало підписників, я хочу, щоб у мене. О, міфік.
Такий собі скін. У мене там мало підписників, я хочу, щоб там хоча б 5 було, хоча б 5, щоб було їх, тому що. О, легендарка, буду радий кожному, кожному просто, хто зайде. Відкриваємо. Пасівка, таке собі. Я не знаю, чи вам подобається такий контент. Ви не мені просто напишіть в коментарі, чи напишіть в своєму каналі. Я залишу з самого початку там. Ви завжди знаєте, що в мене з самого початку. Це який аккаунт? Путь скінів. Я завжди залишаю там, ну, QR-код, то попрошу вас, будь ласка, підписатися на нього, тому
Got kick.
що це підтримує мене. Там реклами ніякої немає. Взагалі там немає реклами, там тільки ви можете навіть відео швидше всіх побачити. Я так задумався, може, відео скоріше. У мене ж буде вже відео. О! Дах, я вже іспугався, а потім вспомнив, що тут дах є. Я вже подумав, як дах випав так. Там теж, мабуть, про Базлайтера пишуть. Я не знаю, чи вам подобається це. Але якщо вам подобається, то напишіть мені в телеграм-канал чи сюди. Ну, легше, якщо ви вже не хочете в телеграм-канал заходити, то напишіть те, що вам подобається такий контент. Мені персонально, мені не дуже подобається, щоб це блогер 3 часа відкривав оці от подарунки. Я деколи, коли таке, то я ставлю на 2х. Можете теж попробувати. Так легше. Якщо ви не любите, от мандаринки. До речі, не звертав уваги ніколи на ці подарунки з цими пінами, тільки на всякі стардропи звертаю уваги. От якась корона. До речі, я вам дуже, ну, пораду даю вам. Збирайте ці всі, як його, всі оці подарунки, бо як не будете збирати, то у вашого аккаунта ніякої майже цінності не буде. Збирайте все, тому що ну, хай там випаде вам щось погане, але все одно це добре буде для вашого аккаунту. Якщо ви хочете його там, не знаю, ну, дарить чи не знаю, о, скін. Дарить не можна по правилам Суперселу, так як я хочу стати офіціальним, я про це навіть не говорю, тому так не робіть, не продавайте аккаунти, це погано дуже. Легендарка, легендарка, легендарка. Відкриваємо.
Джекі! Це дуже прикольний скін. Це самий лучший дроп, мабуть, з легендарки. Епік, епік відкриваємо. Все кінчилось, кінчилось. Зі стардропа відкриваємо ще один легендарний. Поставте лайк, щоб мені випав персонаж. Персонаж. Ну, як завжди, я ні на чого не надіявся. Ви мені просто напишіть, бо я не знаю, що вам подобається більше, бо є ком'юніті. О, опять мені цей клуб, боже. У мене є свій клуб, не треба мені чужий. До речі, в мене клуб свій є. Який я, до речі, хочу щось создати по типу Бонка. Я дуже Бонком восхищаюсь, як по-українськи. Боже, сепаратист, який я сепаратист. Я дуже Бонком. Як його? Я не знаю, вибачте, поправте мене в коментарях. Я дуже Бонком восхищаюсь, того, що він тут така людина, яка якийсь там школьник. Я спочатку, як тільки побачив його, думаю, ну, якийсь такий школяр. Видно, ну, йому 16 років, він старше то мене, але я хочу робити такий контент, як він, бо мені подобається він. Бонко взагалі, як блогер, він, ну, я б не сказав, що на нього дуже контент зацікавлює, але він мене здивувало те, що йому 16 років, він з України, і він записує повністю все по-українськи, і він має стільки кубків. Я з ним. Ну, я пам'ятаю, я раз тут тако без стріма, я з ним грав тільки раз. І він завжди підтримував мене. Коли в мене не вийшло, він говорив те, що не розстраювався. Хоча йому тоді треба було кубки, він коли зливав, він не розстраювався, не бомбив. Ну, мені оце от у ньому подобається, я стараюся бути таким, як він. Він не матюкається, він, ну, типа. Ну, що сказати? О, міфік. Ну, опять цей скін, ну боже, нащо він? Епік. Ну, збирайте, до речі, це все. Я вже просто говорив все, що можу. Скільки там, до речі, хвилин? 14 хвилин уже відео йде, треба скоріше. Скоріше, скоріше, я і так швидко. Я куди ще скоріше? Ну, все, кінчилася акція. Жалко. До речі, напишіть ще в коментарях, вам подобається те, що Базлайтера прибрали, чи вам таке, ну от легендарний. Що це? Що це? Що це за Вікінг Бул? Ремоделька. Щось залагав там Бул трошки, там зверху щось там мигало воно.
Опять ці 300. Не надо писати шутки про тракториста. Так. Це який скін? Тобто який? Це бомж. Це бомжик. Це тут бомжик, да? Це баз алкоголік. Я вам розказую про історію, чому це він именно баз алкоголік, а не баз просто чи відкриття база. Ну, я його назвав баз алкоголік, тому що ми з моїм другом сміялися, там, пам'ятаєте, івент з Годзіли, там баз був в якійсь зеленій жидкості. Ми сказали те, що баз напився. Потім мій друг пішов спати, а я почав фармити клубу яйця. Я создав цей аккаунт і такий, ну, баз же ж алкоголік, він спить, він там напився цієї білої, це не білої, а зеленої жижі. І отак от по приколу назвав. Такий от аккаунт був смішний, він по рофлу созданий. Ну, чисто созданий був не для пуша якогось там прям серйозного, а просто по рофлу, щоб зайти в мій клуб. І там багато яєць, нафармить лоток яєць. Я цілу ніч фармив ці яйця, щоб мій клуб получив цього Годзілу база. Бо тоді це ж було нове введення там. І призарядний скін, я тоді був капець який радий, коли ми отримали легендарний. Зразу легендарний? Чому? Чи я вже відкрив? Скрапі 2.0. А, я якось так погано нажав, зразу легендарний. Super rare. Давай швидше. Швидше. Емс. Епік, опять епік. Легендарка! Легендарка! Френк, на Френка, на Френка, фігня. Просто щось не везе взагалі. Ну, а що ти хотів від безплатних? Якби я тільки що задонатив там гемів собі так мільярд, то мені б везло б. От і це от логіка Бравл Старса. Задонатив, от тобі і удача. От, я тут, до речі, цілих два скіна на базу получив. У мене тут все оформлення база алкоголіка. Це настоящий баз алкоголік. Следующий аккаунт тоже був созданий для рофла, не для пуша. Просто щоб лотки оці от заповнять. А, боже, як мене це бісить. Куда? Який Ютуб? Я не хочу дивитися на відео ваші. Нет, які Олі, нет! Вибачте, вибачте, я не хотів це. Бравл Старс мене заставляє дивитися їх відео. Я не хочу дивитися їх відео. Я хочу відкрити стардропи, але мені не дає ніхто.
О, до речі, на слідущий день баз будуть давати. Ну зачем мені ще один баз? У мене ж є. А там дадуть якусь полюбе якусь погану винагороду. От такі тут на Шелі є скін. Там полюбе погану винагороду дадуть замісто база. А я база получив ще тоді, коли роздавали його безплатно, коли було з Годзілою. Я от проскіпав, тому що вже 18 хвилин, у мене ще такого длинного ролика не було. Ось я вже дійшов тут до стардропів. Боже, як мене бісять ці винагороди? Чому я не можу просто забрати? Це говорить людина, яка тільки що вам говорила, то що не треба, треба полюбе збирати ці винагороди. О, міфік. Гаджет. Ще й такий поганий. Краще інший гаджет. То і протяг, там можна ульту цілу халявну можна забрати. Епік. Все, забрали все. От якщо б я тільки що задонатив хоча б 30 гемів, мені б повезло дуже сильно. А, боже, Бравл Старс зійшов з ума. Він мені не хоче нічого віддавати. У мене він лагає ужасно, тому що всі забирають стардропи. <coughs> Ва, які клуби, йдіть в сраку, вибачте за слова. Ну, VPN Friends, я не знаю, чого я VPN назвав тоді. Щось то було таке, що я з VPN трошки грав, вибачте. Brawl Stars мене полюбе після цього не візьмуть на офіціала, то що я VPN грав. Це ми з другом тут, от на цьому аккаунті, все, Суперсел, баньте, ми вдвоєм на одному аккаунті граємо. Ми на одному аккаунті з другом от і граємо. Отут. А ну ми це рідко робимо. У нас тут вже багато персонажів зібралося. До речі, хоч би тут запись не збилася і не поламалася, і в мене все було записане голосом, тому що мені прийдеться все це озвучувати, а озвучувати це дуже важко. А мені лень озвучувати, я хочу все одним дублем, як Бонко, зняти. Я ще в туалет хочу, не можу сходити навіть, тому що треба відкрити вже на всіх аккаунтах це говно, вибачте за слова. Мене вже воно бісить, я вже схожу з ума потрохи, я вже не знаю, про що з вами говорити. Взагалі не болійте, ходіть в школу, а то будете як я сидіть, знімати відео, які ніколи ніхто не подивиться, навіть Бонко не замітить. До речі, треба зайти на аккаунт Бонко, може, щось нове вийшло. Цікаве, можна подивитися, у нього був проєкт 10 тисяч на базлайтері. Ну, як 10 тисяч на базлайтері? Я думав, Бонко вже захоче именно на базлайтері все відкриваємо.
Cat kick.
Ну, на одному базлайтері, боже, опять посідав.
Відкрити, получить хоча б 5 тисяч кубків. Якщо б Бонко получив би 5 тисяч кубків на одному бравлері, я думаю, його б почали б набагато хто дивитися. Його, до речі, зараз багато хто дивиться, але. О, передостанній аккаунт. Ну, це мені було сумно, я хотів попушити. Це було в неділю, я пам'ятаю, я хотів попушити на якомусь аккаунті. Я передивився Алекса, як він 100 тисяч кубків виграє. Мені захотілося теж щось. Ну, як ну, я хотів 50 тисяч кубків на одному аккаунті, але нічого не вийшло. Ну, як не вийшло? Якби я зараз грав, у мене б вже б як мінімум 30 було з моєю скоростю пуша. А так то я не пушу. Я, мабуть, останній аккаунт не буду, бо там, можливо, не буде цих подарунків. Блін, ну я ще спішу, бо мені треба вийти там. По дещо вийти. По дещо вийти. До речі, коли буде стрім у Бонка, спамте йому. Ну, не спамте йому, а просто говоріть насчет мене. Напоминайте йому те, що є такий я. Бо я хочу з Бонко колабу, бо Бонко, це представте, який буде хайп. В Бонку буде перша серйозна колаба, в мене теж буде. Тому що в Бонку була тільки колаба з містером Бістом. Я дивився це відео, так сміявся, бо там, типу, містер Біст, мені, до речі, здається, що Бонко не знав вже, що робити, йому містер Біст в Тіктоці він навіть не відповів, то він вже знайшов на якогось актора, мабуть, які там, типу, містер Біст создали якийсь аккаунт, а там він йому поміг 80 тисяч кубків получить. А, опять. Давайте. Передостанній аккаунт, і все лагає, як завжди. Ах, гівно, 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 гівно. Вибачте, я бомблю дуже сильно, як ненормальний кончений О, 23 хвилини, вибачте, я затягую, треба швидше. Наложу якусь музичку, до речі, а то буде сумно вам дивитися. Я знаю з відео Бонка, я от дивлюся Бонка, щоб понімати, що мені не подобається в його контенті. І записую такий же самий контент, дивлюся його відео і понімаю, що мені не подобається. І то есть так я виправляю свої помилки. Бо я розумію, що мені там не цікаво дивитися, як він відкриває щось. Мені треба там сходити в магазин, дещо купити там. Я спішу трошки, бо із-за цього мені треба купити там яблуки, всякого такого. Треба піти за хлібом.
Ну, я не від вас не піду, як завжди, бо я не буду. Я поки не відкрию все це, от останній аккаунт, Путь Макс. Мені просто тоді було 100 стардропів, я, до речі, я пам'ятаю, вроді би це 100 стардропів було. Я тоді не знімав відео ще. Я забив трошки на вас, трошки пропав тут, от. Ну, і тоді було 100 стардропів, я забрав на всіх своїх, я создав новий аккаунт, і тут Макс випало, я його собі зберіг. От, до речі, ну, зберіг його, бо подумав, може розіграш на якийсь аккаунт створити в телеграм-каналі.
Gets kick.
А, от говно, вибачте за слово, мені як завжди падає щось погане. Чому не може? От, все, це мій останній аккаунт був. Дякую, що ви подивилися це відео. Попрошу вас підписатися на ТГ канал, будь ласка, ще раз. Тому що початку відео попрошу ще раз вам напам'ятати, що там QR-код. Я піду в магазин, а ви підпишіться на канал і на ТГ канал. Хорошого дня, бажаю вам підняти багато кубків, не програвати, стати популярними блогерами, щоб ваші всі мечти збивались. Всім bye-bye! З вами був DINO.